Шестерка. Шестерка. Машини, короче, всі робочі були. З них витягують движки, коробки. Так, хлопці, ну ось оця Таврія. І з неї нам колеса зняли вже. На задок діду. Ага, поняв, Дімочек тут? Так, а нам же ж фаркоп треба було. Ну, хлопці кажуть, блін, беріть самі його знімайте. Це точно ж. Як ти його знімеш?
Ну, все раз, тут надо открутить.
А ну-ка гляну. Да, ось.
Там открутить і все.
Ось один.
Ось ці от болт
Подожди, один. Два.
І отут.
Ого, да, тут, конечно, все це пооткручувати трохи буде складно. Блін, ну фаркопчик був би діду то, що надо, да? Прицеп у нас є. Даже ця є вилка тільки. Верніше, розетка. Бак трошки подгнули вже. Блін, ну ладно, подивимося. Фару хотіли ми з неї зняти, але фара тут не очень. Оця фара хороша. В дуже хорошому стані. А нам треба ліва, но ліва вона чорненька. Сигнали надо?
Ну, є там вроде.
Жигулі. Шестерка. Що, давай пройдемося, подивимося.
Давай, може тут все.
Що тут сьогодні на... Вот это ж.
Все.
Це якась сверлілка чи що?
Ще решетка.
Ну да. В принципі, я так поняв, що тут один хлам, да?
Угу.
Один хлам. О! Буржуйка, елки-палки. Трошки її вже повело. Мало повело її. Колесо непонятно що це. Даже не скажу. Ну так, в принципі, нема що дивитися. Один хлам, да? О, бампер хороший.
Ну що?
Слышь, я думав, ще лебедка есть. Колись стояла лебедка. Я не знаю, це на якийсь джипяр. Пацаны он делают, за них кучу денег платят за ці бампера.
Угу.
А тут, пожалуйста.
Безплатно.
Да, амортизатор такий не слабий. <laughs> Амортизаторик. Газовий ще. Газ.
Там ще один такий.
Один, два. Це щось тут з авто. Тема якась. О! Оце можна було б забрати, конечно. Вот это вот. Да.
Да.
О, борону заберемо. На плужок якраз то, що треба буде. З бороною.
Якийсь шланг неплохой. Так, пошли дальше подивимось. Машини. Вон там колесо, дивись. З велосипеда, кстати, непогано вроде. Тут хлам,
Батареї.
Батареї. Куча хламу. Машини вон теж, Дім. Так, обережно. Коротше, це ми приїхали спеціально за колесами і за фаркопом. Колеса відкрутили, а фаркоп сказали, <laughs> самі відкручуйте. Ну, я думаю, що навряд ли ми його відкрутимо, Діма. Той фаркоп
Одрізать.
відрізати. Болгарки немає, це не знаю. У хлопців прицеп.
У них ж там різак є.
Ну да. Це погрузчики колись були. Колись були погрузчики. Якісь то. А, тут просто трубки соединительні. Кстати, трубки як новенькі. Ось один, вон другий, вон третій. Ось четвертий. Да. Це та Славута згорівша. <laughs> Якась тачка.
Угу.
Віси, бачиш, все як має бути. Короче, металлолому до чорта, но такое. Нема що тут взяти, один хлам. Машини, ну давайте по машинам пройдемося. Значить, це у нас семерка. Так. Семерка, семерка. Жигулі. Пятерка Жигулі. Ось. Пятерка. Дальше. По-моему, копійка. Да, це копієчка біла. Там ще одна копієчка. Шестерка. Шестерка. Машини, короче, всі робочі були. З них витягують движки, коробки і задні мости. І то я дивлюсь, що тут мости вже і не знімають, наверное, никому не нужны, да?
Ще колеса знімають.
А ну, колеса знімають, двигателя, коробки передач і все. Остальне товчеться. Стекла, не знаю, може, лобовые знімають. Так, це п'ятерка також, да?
Наверно.
Да, бачиш, тут вони двіжки знімають, вакуумник остався. А це, мабуть, тройка була. От тройки, по-моєму. Шестерки не такі. Потом дальше. Там москвич, он 2140. Ну, у нас їх називали зубило. Ну, хлопці кажуть, що зубило називали восьмерки. Ну, такое дело. Це АЗЛК москвичик. Це також АЗЛК москвичик. Що тут ще? Ну, давайте туди піднімусь. Ну, там уже і намарочні кузова. Вон той москвич. То, наверное, даже не 2141. То Волга, Дим. Я ошибся. То мужики Волга. То фара упала туда, иначе показалось москвич. Все. Жиги, жиги, жиги. Ну, короче, интересно, я нічого не бачу. Нічого не бачу. Ну, котел був колись. І він, кстати, я скажу, що і не навряд ли, щоб він прогорівший, просто люди, видно, викинули. Да і все. Що, підемо, будемо фаркопа мучити.
Це що це таке? Це що?
Це бочка. Це. Я не знаю, якийсь реактор. А там де. Мгм. Бачок. Бачки де. Бачок як новенький. Ще навіть кришка під ключик.
Машину, бачиш, провітрюють. Щоб цей.
А вони всі цілі були, вони ж ото отім, поняв, краном отім зжали, зжали, підняли. Це ж ми тут були дня 3-4 назад, тут вагон загружали якраз. Оце де ми ходимо, тут все були кучі огромні. Всякого барахла. Зараз вже чистота, можна сказати. Тертушка. Подшипник есть. Ось все, буряки. Потім що там, гарбузи. Накрутив, накрутив і курям, гусям. Хай їдять. Поросятам. Тот, хто тримає. Зараз ще подивимося той радіатор. Якщо він є, знімемо з нього датчик, мабуть. Да, Дім? А може і заберемо його.
Велосипедні рами, колеса. Кстати, ось уже це, по-моєму, ОДМТ рама, бачиш? Під раковиною. Да-да, МТовська.
О, раковина.
<laughs> Та раковина вже своє одраковила. Сказав, хлопці, фотографувати можна? Та йди, каже, фотографіруй. Да, це була сімерка. Ось ви бачите, чим вони піднімають. Ось от этой штукою. Воно його тільки хлоп за кришу, хлоп, шмяк. От, тут ще газ стояв. А коробка даже стоїть.
Угу.
Ось бачиш, газовий клапан, бензин, газ.
І колеса. Угу.
Сигналізація, супер, шмупер.
Це видно, цей крюк на металолом здав хтось.
Ну, то вони їх крюками беруть сюди, переносять, а потім десь та болванка, помниш, така магнітна, вони той магнітною болванкою їх товчуть.
Магніт.
Тобто зверху бах-бах-бах і ліпешки роблять з них.
Угу.
Ну і потім на переплавку. Уже не актуальні ці машини, нікому вони не потрібні, абсолютно.
Угу.
Бачите? Нікому вони не потрібні. Стоять вон там в об'явах по 7 тисяч, по 5 тисяч гривень. Ніхто їх не покупає. От. Таврія ще ладно, Таврія там 5 літрів, хотів сказати, солярки. 5 літрів бензина залив, да їздиш. Ну а Москвич, допустим, уже 10 надо літрів. А ось він, Дім. Ось цей блінок. Магнітик.
Це провод, щоб ток подавати, щоб воно магнітилось.
Ну да, ну оце ж цю болванку кидають на машину. І з машини робиться трошки пирожок. <clears throat>
Лепешка.
Блінчики. Блінчики, пирожки. Ну, не знаю, тут в основному хлам один. Да?
Каструлі он нові.
Нові кастрюлі. Кому треба. Бочка.
Ось ще каструля.
А бочка, кстати, жива, тільки вона, бач, вирізана. Хтось сітку в бочку замонтував. А бочка така ще
Цей фільтр получився.
хороша. Да, воздушный фильтр.
Да.
Воздушный фильтр. О, а це Таврія.
Угу.
Блін, і тут, бачиш, фара ліва побита. Тавруха. Тавруха. Бачки. А що, радіатора того забрали, да, Діма? Той, що ми подкинули.
О, мене часто хлопці спрашують каністри. Я вже свої всі поотдавав. Хороша каністра, Дім. Надо забрать. Сашко, вон, вони ж командировки мотаються. Наверное, заберемо її. Да?
Угу.
Провіримо, перечистимо, підфарбуємо і хлопцям віддамо.
Угу.
На передовую.
20-літрова.
Тримай. Да, вон двадцатки, туди якраз двадцатки йдуть, то що надо. Так, поки туди став, сейчас заберемо. О, бачите, як хорошо, каністрочку вже знайшли. Иначе все должно быть хорошо з нею. Ну, вроде все, ого, пила яка. А вон ще одна каністра, подожди. Трошки подушили. Блін, жива, повністю хороша. Вона хороша, тільки її трошки роздуть треба буде. Забирай. Все, дві каністри вже пацанам буде. От. Я б цими пластмасовими користуюсь дома. Бо металічні всі віддаю, а пластмасові залишаю. Пластмасові кажуть, нам не годиться, ми їх швидко потовчимо. Все вроде.
Ось диван був колись.
Це качеля, наверное.
Вечеря хіба?
Да.
Да?
А може, ні, диван, диван.
Розкладний оцей.
Угу. Якась криша. Все, більш нема каністр. Зараз спитаємо, скажуть по 100 гривень каністри, ёлки. Придеться купляти. Бо в магазині такі китайські, наверное, по 1000 чи по полтори. Так, подожди. Кое-що ще побачив. Колесо, дивлюсь, іжовське. Резина интересна мене. Детские велосипеды. Ух ты, можно. Можно. Оце дожились, по металоломам лазим. Лайфхак металолом. А, воно вже, наверное, порепано.
Там воно поребане і лисе.
М? Порепане. Ну, ще не лисе, звісно. Тут ще, Діма, до лисого далеко. Десь міліметрів 6, по центру міліметра 4. Ну, хай тут воно залишається. Ох. Іжів у нас нема. Блок якийсь, двіжка. Свиномарка якась.
Це які трьохциль. А, ні, чотирьохциль.
Так, ну що, все пока. Це, кстати, хороша штука, мужики. Трубні тиски. Я оце труби зажимаю, ріжу, полуося зажимаю, підрізаю, якщо там, ну, колись робив тракторці різні. Спитаємо, може, заберемо до діду, да? Бо в нас є. Так, радіатор. Диви, хороший радіатор, правда, алюмінієвий, но хороший. Капець. Тут що, якась воєнна штука. Стартер електричний. По-моєму, Волга чи УАЗик в хорошому стані. А це що таке? Йокарний бабай, поршень. Диви, новий. Це нам на Рігу запасний буде.
Угу.
<laughs>
Давай.
Навісаю. Алюміній почем? Тут що? О, жарить Діма этот. Яйця. Відеомагнітофон. Як він називається?
LG.
LG? Та ти що, крутой. Да. Що только не найдешь. Так, ну каністри сказали по 20 гривень кілограм. Фаркопи кажуть, все, два. Ну, кажу, на Таврію, блін, це як його на Таврію? <laughs> Це на трактор. О. Ну, короче, тоді що, беремо каністрочки обов'язково. Тиски оті, да, наверное.
Угу. Ну, дверки от котла ще от буржуйки.
Да, дверки дід питає, каже, там бабулям робить печки надо. Трошки підлампічить. Да. І печки. Блинчики хороші. Ого, тяжеленькі.
Це все. На ганти.
Шківок. Шківок. Вон шківочки такі. І вон двері ще хороші. Ну, дід сказав, двері, якщо є, то забирайте дверці. Це, по-моєму, вообще нова.
І ще одна двері.
Угу. І вон ще одна двері.
Ти що, береш двері?
Сейчас побачимо. Наверное. Бетономешалка. Кстати, <laughs> ручная. Ручний привод, кому надо.
Да, буває таке. А це що таке? Жаровня якась. Ну да, тут видно дверка була, огонь горить. Тут сало ріжеш, тут буряки. Короче, нормально. О, це ж розплужник, якийсь самодільний чи що. Бачив?
Угу. Руками тягать.
Плужок ще регулюється розстояние. Хто-то забадяжив. Бурякорезка знов якась. Короче, тут капець. Це від станка щось. Якийсь вал. З газика морда. Ванна, кому надо. Автомат, коробка. Бочка. Так, що тоді шабашим, да?
Да.
Так, все, всім пока. До нових зустрічей. Пошли откручивать фаркоп, Дим.
Пошли.
Пошли, все. Хай буде все добре. Всім добра та миру.